Так. Вирішив випробувати, поки ще не садимо картоплю, ми будемо садити через кілька днів. Вирішив випробувати цього, як кажуть, підгортача. Чому так вирішив? Тому що на таких колесах, які стоять на мотоблоці з желізними ґрунтозацепами тут з пустотами, я ще не пробував садити. Підгортати він гарно підгортає, а от садити не пробував. І добре, що попробував. Тому що рядок то робить, але треба було підпихати. Це раз. А по-друге, фрезеровка м'який ґрунт і він просідає. Значить, є два варіанти. Або зашити колеса там всередині полоскою, або поставити з мотоблока, таке саме в мене є. Рідне колесо зужене, хто бачив мене на каналі, я камери повикидав. Значить, я ще зупинюсь на другому варіанті. Поставлю резинове колесо і зараз прийду провірю. Якщо буде цього, це колесо все-таки ширше, а це треба так і так зашивати. Тому що на підгортання там нормально, а на посадку прийшлось трошки підпихати, тому що піддержувати, тому що земля пухка, це вже її фрезерував тиждень назад. Все одно вона дощів не було, не усілась. І от вона через що він заривається. Ну що ж, буду пробувати ставити резинове колесо. Привіз його на тачки, щоб не гарчати, не лякати сусідських курей. Зараз одвезу, поміняю колесо і ще буду перевіряти і зніму далі відео. Так, ну що ж, замінив колесо, поставив від мотоблока. Це рідні його колеса, там три п'ятдесят на сім, по-моєму. Камери я з них повикидав, здузив диски. І так він, як кажуть, як <laughs> робить як гусмотік. Ну що ж, приїхав на город. Вон там видно, пройшов полосу по нефрезерованому, не ораному нічого. Тягне нічого на колесі. Зробив ось канаву. Глибоко її не робив, це так, для провірки. Та й під картоплю глибоких не треба. Іде на резиновому колесі, йде хорошо, не загрібається. Воно діаметром чуть-чуть там на сантиметрів чотири, три-чотири менше. Обороти вийшли трошки менші і хорошо. Значить, на ньому буду і садити. Попробую на ньому і підгортати. На ньому удобно переганяти тут, не стругеляє. Вже не віз його в тачки, а їхав на резиновому колесі. Так. Ну так сьогодні я Зайнявся, як кажуть, підготовкою до картоплі не тоді, як завжди, що як треба садити, настроюєшся, налажуєш. Вирішив все доробити сьогодні. Значить, подоварював ось такі трубка, резинки не ставив, трубки, шайби, вроде бы як для ограничення рук. Поставив выключатель, простий выключатель двісті двадцять на двісті двадцять, который виключав газ від велосипедних переключателів швидкостей тросика. Все встановив. До посадки картоплі готовий. Осталось перефрезерувати і зразу садити. Ну що ж, всім мирного неба, тихих спокійних ночей і всього самого-самого найкращого.